Що тут може з ним бути? Це е, гнутий шток, це е, подряпини та задири в е, внутрішній частині гільзи, е, в циліндрі задіри і е, питання з манжетами. Е, по ціні е, заміна штока тут приблизно буде там, там чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, е, заміна е, гільзи приблизно там така ж ціна, там може сімсот гривень десь так. І повністю гідроциліндр буде коштувати десь там до чотирьох тисяч гривень. Зараз напишуть з приводу ціни, що новий коштує плюс-мінус так же. Так, але різниця в якості е, гідроциліндра, який там коштує чотири тисячі гривень, і нашого після відновлення, це небо і земля. Наш буде працювати довго і не буде вам е, любити мозг, а гідроциліндри там з ринка у вас можуть пропрацювати сезон, а можуть і місяць, тиждень і потекти.